Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний крабовий салат з ананасами. З двох крабових паличок знімаємо червоний верхній шар та залишаємо його для прикраси. Решту нарізаємо середніми шматочками. Червоний верхній шар нарізаємо дрібно. Від свіжого огірка відрізаємо декілька смужок та дрібно їх нарізаємо. Решту нарізаємо середніми шматочками. Такими ж самими шматочками нарізаємо копчений сир. Для прикраси залишаємо пару столових ложок кукурудзи. Викладаємо наш салат шарами в кільце. Перший шар із копченого сиру. Зверху змащуємо майонезом. Потім кукурудза і майонез. Потім крабові палички і майонез. За ним шар огірків та знову майонез. Останній шар ананас і майонез. Зверху довільно прикрашаємо нарізаними крабовими паличками, огірками та кукурудзою.
Салат готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!